Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати, як я вирішила проблему в своїй теплиці із кротом. Спочатку ми хотіли в оці короба поставити таку сітку на дно, щоб він не зміг з вулиці, з городу сюди залізти. Але потім ми все-таки зрозуміли, що, наприклад, він, якщо немає бортика, він собі з городу прокопав і сітка лежить, а він, можна сказати, вдоль сітки буде собі тут шмигати по цій грядці і все викручувати. Тому і прийшла така ідея, як закопати пластмасові ящики, які мають борта. Тобто ось отакий повністю з бортиками ящик, закопаний в мене по всіх оцих, тут в мене три якби так короба, і ось отам в мене 4 такі полоски. Тобто в оцих коробах, як бачите, ось виглядають кругом закопані ось ці ящики. Ящики ці вже в мене, мабуть, років 5, а то й 6. І ніякий крот за всі ці роки сюди не заліз. Тому що він, ну, тут логічно, що знизу він не може пробратися, бо сітка, і так само, якщо десь збоку він залізе все-таки, так само він упирається в цю пластмасу і сам цей рядочок він пролізти не може. Так що ось так я вирішила в теплиці оцю свою проблему. Для самої рослини ящик цей ніякої шкоди і нічого не заважає тій рослині, бо корінь в ці дирки пролазить, йде туди в землю. Ну, а від крота вже ця грядка захищена. Так що зараз я вам ось так показую. Як бачите, ящики в мене закопані кругом. Так, ну ось бачите, ну можна це щось зробити з тобою? Ну куди ти лізеш? Дай мені хоч відео зняти. Ось, помощник. Так, що ще хотіла з приводу цих ящиків сказати. У мене ось тут ящики були такі великі, то в мене вони, бачите, навіть так помістились від борта до борта оцього короба. Але ось, наприклад, тут у мене ящички були маленькі, то ми просто по два. Ось один Зараз покажу вам. Ну, ось видно. І другий. Тобто по два маленьких. Ну, це вже у кого які ящики, хто вже як придумає їх закопати. І ще такий нюанс. В мене ящики, бачите, виглядають. Але можна їх вкопати нижче сантиметрів, наприклад, на 5 чи навіть на 10, щоб вони були там глибше, не будуть вам виглядати. Це вже хто як захоче. Чого я не стала їх вкопувати? Ну, скажу так, мені, коли я щось сію, оці бортики, я буває, якщо я їх бачу, то я собі в кожному ящику, наприклад, щось там посіяла. А так я можу, наприклад, роблю риску чи ще щось, бо в мене були тут пару ящиків, вони навіть в мене, ну, ось там, наприклад, я, бачите, підсипаю ще землю, щоб було вище, ось тут навіть. І то, якщо роблю якусь риску, попадаю на ребра, бачите, я їх не бачу, де вони там, прокопати треба. Ну, ось, бачите, докопалася. І буває, що я щось сію, і рослина в мене попадає прямо на оце ребро. Тому я приблизно орієнтую, що ось в мене два ящика, і щоб в мене посадка якась там була. Так, сніжок, тікай. Не попадала на оці ребра, щоб потім не вийшло, що корінь десь отут між ящиками, тоді рослина стебло саме, наприклад, якщо я перець посадила чи якийсь помідор, то саме стебло воно не може збільшуватись, бо воно попадає між ребра. Так що ось для цієї цілі я, в принципі, і залишила, щоб я бачила границі оцих ящиків. І вже як я щось сажаю, я розумію, що тут бортик, тобто помідор чи огірок садиться десь отут. Ну, це вже такі нюанси, це зрозуміло. Кожен для себе це розуміє і буде по-своєму використовувати. А те, що хотіла показати, що ось за допомогою звичайного ящика я все-таки вирішила проблему оцього крота. Бо дійсно, буває, посієш ту саму редиску, а той крот залізе, ну і що, він просто її повивалював, і треба або пересіювати, або просто ходиш і рукою кожен раз притоптуєш. Ну, В кого крот є, то всі знають, яка оце проблема з цим звірком. Так що ось так воно все виглядає, нічого, в принципі, не видно, що там ті ящики є. І спокійно можна саджати, і крот уже не буде лазити по цих грядках. Ну все, всім пока-пока і до наступних моїх відео.